Ідуть лісом ведмідь і заєць, дивляться.
Very cinematic, it's very photographic. And most directors will see kind monitor
Сидить на стежці жаба і каже: "Я жаба не проста, а чарівна.
and action, cut.
Можу виконати ваші три бажання". Ведмідь подумав і каже: "Я хочу, щоб усі ведмеді у нашому лісі стали жінками.
It's right there. He's almost in that scene.
Твоє бажання виконане.
Down, feel his energy.
Ну а ти, заєць, чого бажаєш?"
You know what he's trying to extract from you.
Заєць думав деякий час і каже: "А я хочу мотошолом". Перед ним з'являється шолом.
He's very clear with what he needs.
Твоє друге бажання, ведмідь.
And it's all a man could ever want, you know.
Я хочу, щоб усі ведмеді у сусідньому лісі стали жінками.
It's a lot of people don't have that skill.
Твоє бажання виконане. Тепер ти, заєць.
It's an innate skill to him. He's very gifted in that world.
Загадуй. Хочу мотоцикл. Перед ним з'являється крутий мотоцикл. Ведмідь здивовано коситься на зайця.
Rewarded life
Ти чого витрачаєш бажання на таку нісенітницю?
filmmaking, and like looking down across the world.
Ніби щодня жабу-чарівницю зустрічаєш, довбень.
So I feel very, very
Твоє останнє бажання, ведмідь. Я хочу, щоб усі ведмеді у всьому світі стали жінками.
yeah, this is a very special moment. As I sit here now, it's over.
Вже стали. Загадуй, заєць. Заєць сідає на мотоцикл, одягає шолом і каже: "А я хочу, щоб цей ведмідь став голубим", і поїхав.
I can honestly say that